Що там? Півник одразу. Їхали, побачив, почав коко казати. Рома, півник же ж кукаріку каже. Залазь. Як ти сів? Давай дістану ножки. Чик. Оп. Чик. Все. Поїхав. Все. Вуу! Ти катаєшся на півнику? Да, Ромка? Клас! Ти такий щасливий. Що розповідаєш? Рома.
Коко.
Коко? Ну це ж півник. Він кукаріку каже, а не коко. Як півник каже? Ром, півник як каже? Не коко. І це як ти вигадав таке? Угу. Зрозуміло. Як вигадав, так і зробив. Ага. Все, що? Ми в темряву. Гірка. Сюди. Дітки самі показують, що вони по гірках залазять. Рома теж хоче так залізти. Але вони дорослі це роблять. І це не означає, що це правильно так робити. Що, все? Побігли далі. Що ми зі сходами? Одразу лізти. Ром, я не хочу. Ага. Давай ще назад. Що там, які там сходи? Все легко. Ладно, зрозумів, треба йти. Не знаю, як тут знімати. Вставай, чик. Ага, рванув. Угу. Все, пішли, пішли, що там? Ой. Головне тут не про. О, Ром, тут арочка така. Да, клас. О, давай тут постоїмо. Так гарно. Такий балкончик тут виглядає. Як там дівчата щось на лавочці їдять. Де тебе тьотя? Вау, да, Рома? Вау, і тут оглядовий майданчик. Ладно, поповзли далі.